Перед нами Японія кінця 19 століття, країна, яка балансувала між минулим і новою епохою. Самураї, що століттями були серцем японської культури, поступово втрачали свій статус. Старі звичаї тріщали під тиском модернізації, тоді як світ навколо змінювався настільки стрімко, що навіть найзагартованіші воїни не встигали адаптуватись. І саме посеред цієї історичної турбулентності з'являється гра Kodoku – смертельне випробування, де майже 300 самураїв опиняються у пастці між власними принципами та жорстокістю нової реальності. Kodoku – це не просто спосіб розважити багатіїв чи створити черговий хаос заради видовища. Тут переплітається відчай тих, хто не хоче відпускати своє минуле, і холодний прагматизм тих, хто готовий ламати будь-які правила заради влади та впливу. Кожен поєдинок нагадує, що самурайський шлях завершується, а разом з ним і старе уявлення про честь, відданість і внутрішню дисципліну. У центрі цієї історії Шудзіро Сага. Він не шукає слави чи багатства. Його боротьба зумовлена бажанням врятувати родину та зберегти себе в світі, де моральні орієнтири розсипаються на шматки. Йому доводиться робити вчинки, від яких залежить не лише життя, а й те, чи залишиться він людиною в очах інших і самого себе. Натомість гра видається простою. Кожен учасник має свій тех, і переможцем стане той, хто виживе останнім. Але насправді правила набагато підступніші. Kodoku – це павутина зради, тимчасових союзів, хитрих стратегій і психологічного тиску, що ламає навіть найдосвідченіших воїнів. Попри те, що Сага є емоційною опорою сюжету, серіал не дозволяє забути і про інших персонажів. Їхні внутрішні битви інколи не менш жорстокі за фізичні сутички на арені. Деякі з них живуть спогадами про старий кодекс, інші вже давно адаптувалися до жорстокості нової доби. Ця різноманітність характерів створює об'ємний психологічний фон. Кожен герой ніби представляє окремий аспект занепаду епохи. Візуально серіал вражає. Поєдинки на мечах виглядають так, ніби їх планували на великому екрані. Точні, хореографічні, з ефектним міксом CGI та практичних трюків. Локації дихають атмосферою часу, коли самурайські замки ще стояли, але вже відчувалося наближення нової ери.
Режисери створили темп, що не дає розслабитись ні на секунду. Камера живе разом з героями, а сцени вибудовані як окремі міні-фільми всередині історії. Попри екшен, серіал занурює в глибші теми. Він ставить запитання, які залишаються актуальними і сьогодні. Сага та ті, хто стає поруч з ним, показують, що навіть у найжорстокіших ситуаціях людина може знайти спосіб зберегти внутрішній стержень. Фінал сезону не закриває всі двері, але дає відчуття цілісності. Він залишає емоційний післясмак і простір для подальшої історії. Не випадково глядачі порівнюють серіал з поєднанням гри в кальмара та Shogun. Смертельна гра тут поєднана з глибиною історичної драми та характерною японською стриманою емоційністю. Це історія не лише про перемогу чи поразку, це історія про те, що залишає всередині кожен зроблений крок, кожен удар і кожен моральний вибір. У підсумку «До останнього самурая» – це не просто видовищний серіал, це поєднання психологічної напруги, історичної рефлексії та динамічного екшену, яке тримає до останнього кадру. Якщо хочете щось глибоке, емоційне та атмосферне, цей серіал точно дасть усе це з надлишком. Він змусить співпереживати, ставити питання і проживати історію разом з героями.